Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Е, дівочки, хочу подивитися, як він на мене впливає. <clears throat> Дві колоди. Е, оце перший варіант буде, оце другий. Е, вони, в принципі, з одної опери. Е, зараз покажу, щоб ви розуміли, чому. Е, пасторальне таро казок і е, таро прихованого села. І вони дуже схожі. Ну. <clears throat> Так, перший варіант у нас буде і другий варіант у нас буде. Подумайте про себе. Е, для чого ця людина прийшла в ваше життя? Що вам треба пропрацювати? І будемо дивитися. Так, перший варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Хто він? Що між вами? О, диявол, ну, звичайно. І що вам треба пропрацювати? Потім докладу. Другий варіант, то також думаємо про себе. Хто ви в мене? Хто він? Що між вами? І що треба пропрацювати? Як він впливає? Так, поїхали, обираємо. Перший варіант. Ви в мене паж жезлів, людина, яка намагається, знаєте, я вам скажу, якось рухатися. Людина, яка, людина, яка світлячок, людина, яка світла, людина, яка активна. Я не скажу, що ви там прям таки ангел небесний. От просто людина, людина рух. І знаєте, от мені іде так, начебто ви вчитеся якось рухатися, чи від нього, чи без нього. От щось якось в якомусь такому кризовому моменті, знаєте, шукайте якийсь вихід, шукайте вихід. Можливо, хтось зібрав е, речі, хотіла сказати манатки, знаєте, і от просто намагайтеся жити якось без нього, кудись рухатися. Так, десятка мечів, щось закінчилося між вами. Отак. Він у вас людина, е, по старшому аркану, до речі, людина закоханий, закоханий, по аркану закохані, людина, яка, як хочете, тут я бачу третій фактор. Да. Людина, яка от десь в парі, людина, яка без вас. Розумієте? Отак. Е, зараз. Людина, яка завжди обирає себе. Людина, в якої вона на першому місці. Людина, в якої, я вам скажу, є такий тил. Людина, яка чогось чекає. Чого він чекає? Ну, він чекає, чекає якогось, знаєте, якогось щастя, якоїсь сім'ї.
От запитую, він з вами хоче сім'ї, а знаєте, як кажуть, а він не знає, чи він з вами хоче сім'ї. От в тому той диявол, розумієте? От він, начебто, таке, начебто у нього якесь уявлення щастя є, але він не впевнений, що це з вами, дівчатки. Десятка мечів, десятка кубків, розумієте, тут закінчилося, і він от мріє, про щось таке мріє, щось такого чекає, але, знаєте, от в мене йде тим, що він завжди обирає себе і працює, от живе якось тільки собі на благо, дівчатки, от ви знаєте, він не хоче вкладатися в ту саму сім'ю, він не розуміє, що це якісь старання, що це обоюдні старання якісь, розумієте? Побєда. Про що? О, знаєте, знову таки, готовий робити комусь боляче, тільки почуватися першим, кращим. От навіть коли він причиняє біль, залишає вас, е, не знаю, скандали з вами, оце от якось поощряє його его. Розумієте? Між вами диявол. Про що диявол саме? От, можливо, ви навіть одне одного знаєте давно, тому що тут діти, можливо, тому ви так і тримаєтеся за ці стосунки. Диявол в тому, що, знову таки, ці стосунки якось, хоч і десятка мечів, знаєте, начебто, от вони нікуди не рухаються. От нічого нікуди не рухається. І от, знаєте, от знову таки, така, такий стан кризовий, що треба, і ви намагаєтеся кудись вирулити. Розумієте? Тим, що він робить вам боляче, от він прям, оце його напітує просто. От, можливо, ви сердитесь, можливо, ви ругаєтеся з ним, розумієте? А от йому от прям класно від цього, від, від цього, що ви йому ще додаєте значимості. Розумієте? Отак. І знову таки, про те, що треба вирулити з цього диявола і треба, знаєте, прикласти зусилля. Кажуть про те, що вам важко. Можливо, в ці стосунки, знову таки, по вісімочки пентаклів, от, знаєте, вкладаєтесь тільки ви. От тільки ви працюєте на благо цих стосунків. Отак. А він в цих стосунках тільки кайфує. Розумієте? Отак. А що в нього по почуттям до вас? Ну, на що шанс? От знаєте, як мені йде, дівчатка, от хоче, знаєте, по почуттям от шансу він якогось хоче, от знаєте, от начебто дає вам рівно скільки, щоб ви не пішли нікуди, щоб ви не пішли далі. От дав я вам на четвірочку, так, і ви начебто, от, начебто я й в стосунках. А насправді то ні. Про що? Ну, знаєте, от знову таки, боїться, насправді, дівчатки, боїться, щоб ви, щоб ви щось, можливо, не дізналися, щоб ви, можливо, не закінчили ці стосунки. Все одно, знаєте, от дивіться, четвірки, остановки. І, і не хоче якось і вас втрачати, і як би особо не бачить, не бачить вас своєю головною жінкою, своїм головним партнером, начебто, побуду поки з цією, поки інша не прийде, а можливо, прийде краща, а цю поки притримаю біля себе. Розумієте? Отак, от, начебто і не вам, не, і вам не дає жити, і сам якось, ну, не особо вкладається в ці стосунки. Ще.
По почуттях. По почуттях він розуміє, що він вас зраджує, дівчатки. Він розуміє, що ви, знаєте, вірите в якусь, хочеться сказати, казку, але це не казка. От, знаєте, сімки, карта ілюзій, карта зради і четвірка знову таки. Тобто він розуміє, що вам цього недостатньо. Але от, знаєте, якийсь такий мнімий тил, от мнімі бажання якісь ваші, можливо, це зовсім і не ваші бажання, от якось вас тримає в чомусь такому і в стосунках, і без стосунків, і зраджує, і нібито й біля вас. В чому зрада? Знаєте, якось не дає вам рухатись далі, не дає вам бути сильною і, і закінчити вам ці стосунки якось, знаєте, не дозволяє. Тобто, знову таки, тримає вас рівно наскільки, наскільки йому зручно. І не в стосунках, і не без стосунків. І от зрада в тому, що, знову таки, от як показали, да, це не людина от, зраджує, не дає вам, навіть, можливо, когось нормального зустріти, хто буде вас любити. Розумієте? От по жезлам тільки про себе. Тільки про себе і тільки от розбиває ваше серце. Отак, дівчатки, не дає вам бути сильною, не, не, не дозволяє вам, знаєте, якось м- просто його послати, не дозволяє, бо якась крихта надії у вас таки ще е, теплиться, хочеться сказати. Не дає вам відсікти. Все одно вас тримає, от якось по лезу, по лезу бритви виходите, розумієте? От десь начебто й проявився, і все одно ж хол... типа, спасибо, дякую, що ти проявився, але все одно холодний, все одно в якихось своїх думках, в якихось своїх процесах, дівчатки. Отак. Що треба пропрацювати в цих стосунках? Як він впливає на вас? Дівчатки, ну знову таки, вам треба рухатися, вам треба не боятися рухатися, пропрацювати, от, знову таки, рухатися від розбитого серця. Дівчатки, знову проявити хоробрість, відсікти, колісниця, зарухатися, так як, як ви починаєте потихеньку, от вам треба набрати оборотів, розумієте? Заради свого задоволення. А у вас тут, знову таки, як в дитини закриті очі. Пропрацювати. Пропрацювати, тобто рухатися до свого задоволення. Розумієте? А ви от його начебто чекаєте з усіма цими благостями. Да. Творити своє життя, жити своє життя. Про що? От знаєте, кажуть про що? Про те, що у вас насправді в майбутньому достойний чоловік. Імператор.
Коли ви починаєте жити для себе, а не в угоду комусь, по двієчки мечів, от коли треба закрити це, розумієте? Коли ви починаєте жити в угоду собі, а не на ощуп просто. От сьогодні ще нехай зі мною побуде. Ось ще сьогодні почекаю, та й завтра почекаю. От у вас таємниця, для вас таємниця, що до вас іде справжній імператор. Розумієте? Такий, який буде виконувати ваші бажання, такий, який до вас прийде з почуттями. Що пропрацювати? Зарухатися від нього до свого задоволення. Щоб ви зрозуміли, якого чоловіка ви не хочете, а якого хочете. Отак. Що треба ще пропрацювати? Не віддавати. Навчитися не роздавати. Навчитися, знаєте, не сидіти у вчорашньому дні, коли це потрібно тільки вам. Коли у вас тільки плани на нього, а в нього немає. Вийти з ілюзій, дівчатки. Вийти з ілюзій, знаєте, знову двійки, карта того, що треба обрати щось. Ось, треба щось обрати. Що обрати? Що треба обрати? Себе, звичайно. Вийти з ілюзій. Ви обираєте бути начебто у вчорашніх стосунках, у вчорашньому дні, по сімки кубків, да? Е, от жити якось, не знаю, не своїм життям, мріями, про, про, про те життя, якого насправді у вас немає. Розумієте? Фортуну повернути до себе. Гляньте, які у вас карти. Карта фортуни, карта колісниці. Розумієте, карта мага. Це про вас. Творити своє життя, пропрацювати, жити в собі, собі в задоволення, по справедливості, по сонечку, собі в задоволення. Розумієте? Не комусь, а собі. Отак. Дайте пораду. Будьте королевою жезлів. Будьте активною. В сторону себе, любіть себе. Тікайте від усього, що робить вас нещасною, від усього, що вас не дає вам якоїсь чіткої позиції, хто ви в цих стосунках. Розумієте? Будьте самі собі маяком. Розумієте? Будьте самі собі магом. Шістка кубків. Про що? Ну, про те, що, знаєте, е, про те, що тут ви не кохана жінка. Ви тільки так думаєте, що ви кохана жінка. А насправді ви там зовсім не одна. Тут дві жінки, дівчатки. І ви не, ну, ви одна з них. Всього-навсього ви одна з них. Не головна. Благодарю. Перший варіант. Другий варіант. Давайте будемо дивитися. Хто ви в мене на сьогодні? Дивіться, що тут у нас виходить лицар Пентаклів, людина, яка робить щось своє, людина, яка, хочеться сказати, такі на коні, людина, яка вийшла, знаєте, з якихось м, моментів, пройшла вже якийсь шлях темний, чомусь хочеться сказати, і вийшла звідти, от прям таке, от, йде мені слово з перемогою. Тобто ви щось е, на своєму досвіді, ви щось вже приобрели. Розумієте? І зараз ви чимось займаєтеся, те, що ви, до, до речі, в одній масті, займаєтеся чимось, ну, що робить, що у вас виходить, що робить вас е, щасливим, щасливою навіть. У вас позаду якась темрява, позаду якісь непонятки, ви з них виходите. На коні, до речі, виходите.
Да. Знаєте, ви начебто от якось іде у вас якесь таке зростання, ви знайшли якусь свою стезю, там, де ви в ній ростете, якісь робочі моменти. Да. Ем, про що? Ну, тут у вас, я вам скажу, що тут у вас навіть якісь почуття, можливо, ви в цих почуттях ростете. Розумієте? Тут в підказках карта двічки кубків. Можливо, біля вас партнер, який змушує вас рости, який вам на благо. Отак, от гори золота. Розумієте? І вони ваші. Ваш партнер в доволі таки сильніших енергіях, також по пентаклях. Тут він в жіночих енергіях, але це не обов'язково. Тут про те, що людина також знає своє, свою благість, людина, яка в ресурсі, людина, яка доволі таки благодатна. Людина, яка не може обрати щось. Ну, людина, яка, знаєте, при всьому тому, що в благості, людина якась спустошена. Людина ображена, людина в сльозах. Що між вами король пентаклів? Що це? І це не він. Між вами ще якийсь чоловік. Тут третій фактор, а тут більше мені про двох чоловіків, розумієте, йде? Отак, можливо, можливо, ваш партнер дізнався про вашого ще якогось покровителя, і чомусь я так, да, сказала. І знаєте, і от він при всій своїй благості, він в печалях. А чому? Тому що таємниця відкрилася, і тепер йому треба на це якось відреагувати. Розумієте? Тому що від, відкрилася таємниця про третій фактор, дівчатки. І от він зараз розуміє, що йому треба кудись, тут йому треба кудись зарухатися, а почуття в нього, дівчатки, до вас. Тут людина, знаєте, от закохана. Закохана і готова навіть вкладатися по, по, королю, по королеві, ну, по королю пентаклів. Да. Знаєте, сімка жезлів, тут людина буде вас захищати, тут людина вважає вас цінною. І, знаєте, от буде за вас боротися, навіть скажу, класно. Що за король пентаклів? Давайте подивимося, хто він вам. Ну, знаєте, що кажуть? Що з цією людиною ви вже таки давно спілкуєтеся. Це людина з вашого, ваша з минулого, дівчатки. І людина, знаєте, можливо, колись у вас був кінець із ним, а зараз він, начебто, знову таки проявився. Да, кінець, карта, карта нуля. От з цією людиною були, начебто, закриті колись стосунки, або, знаєте, якось закриті, але вони якось підвисали. Тобто і толком нічого немає, а воно вас тягне. Кажуть про те, що ви періодично спілкуєтеся з ним. І от він якось, знаєте, проявився. Проявився по, по справедливості до вас, захотів нового шансу. От ваш король пентаклів проявляється до вас із почуттями. Повертається, начебто, у ваше життя. Ой, ви мені сюди відпишіть. Так класно, мені так подобається. Коли не жінки страждають, а коли, коли чоловіки хвилюються. Так мені подобається. Класно, добре. А як ви до другого партнера? Ну, а для вас все ясно.
Ви від нього закриваєтеся, ви знаєте, що це ваше, знаєте, що колись він вам таки розбив серце, а ви не готові в це йти. А чому ж він проявився зараз? Тому що йому без вас тяжко, тому що він зрозумів, що йому без вас тяжко. І, ну, він, він вирішив так, знаєте, як кажуть, він зрозумів, що це ви були його якимось почуттям, от, да, по королю кубків. Він зрозумів, що він вас кохає, і це ми за вашого третього фактора, дівчатки, зараз кажу. І він собі прояснив і вирішив, що він може запросити у вас, у вас цього шансу. Добре. Що в цього на серці, того, що ви його загадали? Що в цього на серці до вас? Дівчатка, ну в нього ясно, він знає, що ви хочете, він, він вас бажає, він вас хоче, він хоче, щоб ви були його, він хоче, щоб ви його е, зустрічали як сонце, ви для нього сонце, розумієте? У нього прям почуття, глибокі почуття, знаєте, які він готовий розкривати до вас, які він готовий, знаєте, от втілювати ваші бажання. Розумієте, от він буде сражатися, дівчатка, навіть якщо вам здається, що ні, він буде за вас сражатися, по, по, по лицарю мечів, він буде виясняти стосунки з оцим ось другим. І він хоче, щоб ви були його. Карта ілюзій про що? Він буде шукати, от знаєте, в цих, в цих непонятках, от він буде перемагати, він буде, він захоче, щоб ви, знаєте, щоб ви обрали його, щоб ви звільнилися від всіх третіх факторів. Для вас це ще сокрито. Розумієте? Боже, як класно. Добре, що ви пропрацьовуєте в цих стосунках з цим партнером, якого ви загадали? Ой, дівчатки, ви тут пропрацьовуєте, знаєте, диявола. Знову тут диявол, там диявол. Знаєте, про що тут? Тут кажуть про те, що ви повинні е, якісь стосунки закрити, закрити якогось диявола. Це про що? Тобто, знаєте, от пропрацьовуйте. Ви вчитеся о, обирати те, що вам треба. Виконання бажань. Тобто виконувати свої бажання і відсікати диявола. І отут саме від вашого вибору, дівчатки, з ким ви побачите ісполнення своїх мечт, тут дуже багато буде значить. Будете ви в щасті. І тут саме, давайте, про що диявол? Да. От знаєте, тут кажуть, дивіться, у вас зараз є можливість, у вас який зараз урок, де ви можете або все розрушити, або по дияволу піти до десятки кубків. Розумієте? Я так думаю, що це вам принесе десятку кубків, того, що ви загадали, не того, що вже розбив ваше серце. Розумієте, про що я кажу? Так, добре. Тобто через башню вам треба із двох стосунків одні розрушити, відсікти прив'язки, навіть скажу, окончательно. Розумієте? Щоб могли виконатися, і першою картою вийшла карта е, е, зірки. Тобто ви можете зараз втілити всі свої мрії. Для кого був актуальний шлюб, ви підете в ці стосунки. Розумієте? Вам зараз просто треба, знаєте, щось спали, десь спалити мости, щоб просто пригнути в це щастя. Отак. Тут про диявол саме про матеріальне, про сімейне щастя. Розумієте? Добре, давайте подивимося. Якщо ви обираєте цього, що загадали, що ви отримуєте? Пораду сюди.
Дівчатки, от я вам ще раз скажу, він маг, ви імператриця. Якщо ви залишаєте цього партнера, то, що ви загадали, то, що не розбивав вам серце, то, що готовий перемагати і навіть, знаєте, сражатися за вас, ви йдете в імператрицю. Ось ваша сім'я. Якщо ви обираєте цього, що повернувся, що у вас е, стабільні якісь з ним були довгі стосунки. Нічого собі. Дівчатки, ну що вам сказати? І тут, і тут ви обретаєте сім'ю. Розумієте, про що я кажу? І двійка кубків. Такого в нас ще не було. Дивіться сюди. Обравши будь-якого, тобто вам тут треба знову таки якось в тому й диявол, що вам буде важко обрати кого з них. Тут ви отримуєте імператрицю, тобто всю благість, от яка, яка у вас, яку перший партнер у вас таки взращує, розумієте? З пажа до лицаря. Тут ви отримуєте також головну жінку. І ви знаєте, знову таки, дивіться, тут вона сипе людям, зможе допомагати навіть. І тут він сипе. Розумієте? Отак. І тут ви також отримуєте, дівчатки, сім'ю, і підтверджують, що колись ти з ним попрощалася, але зараз, дівчатки, він таки принесе тобі десь дев'ятку кубків задоволення і ту благість, можливо, якої ти чекала. Розумієте? Ну, добре, дайте туди сюди пораду сюди. Як обрати, якщо і там, і там буде класно? Як обрати? Знаєте, що вони кажуть? Ну, вони кажуть, що тобі доведеться дуже добре подумати. Знаєте, вони кажуть, обирай того, що буде новий. Дівчатки, отак вони. От карти кажуть, обирай того, що буде новий. Я думала, це колишній? Ні, це новий. Той, що, знаєте, той, що от більше вкладається. І карта, знаєте, по тузу жезлів, той, що більше проявляється. Можливо, той, що не змушує тебе чекати. Той, що не змушував тебе чекати, той, що відразу прийшов, і ти от пішла в ріст, вони кажуть. І вони кажуть, що доведеться тобі все-таки подумати, ти вагаєшся. Розумієте? І ще дайте пораду. Того, що, знаєте, от появився він у вашому житті, і ви пішли в ріст. Ну, знаєте, як вони кажуть, дівчатки, що один із них, от це тут уже кожен, в кожної буде своє, один із них, я так розумію, що це оцей третій фактор, залишив тебе колись в п'ятірки пентаклів, і, знаєте, ти йому багато віддавала, сипала. І він каже, знає, цей другий знає, що ти почекаєш ще його, коли він созріє. Але все одно, кажуть, буде вкладатися. Ну, знову таки, дивіться сюди, коли карти розкриваються, вони кажуть, вибирай нового, тому що цей тебе заставив все-таки страждати, Якийсь час було, що він до тебе не рухався, як ти хотіла, коли ти страждала. І от він вважає, що ти будеш чекати. Він знав, що ти будеш чекати. І от, ну, що проявиться, кажуть. А знаєте, як проявиться, вони кажуть, дівчатки? Він тому й проявиться, тому що розуміє, що в тебе хтось є. І розуміє, що ти от рухаєшся, розумієте? От, начебто прояви його є, а ти вже їм не дуже й рада. І він знає, що ти, що ти будеш активнічати. Що в тебе може щось скластися, розумієте? От тому й проявився серйозніше, тому що зрозумів, що може вас втратити. Дайте ще пораду. Ну, дівчатка, ну зажимав він на тебе все одно. Кажуть, що ця людина, м- можливо, набралась якогось досвіду. Щось вивчила. І от, знаєте, от знову таки по карті нуля не бачу, що він хоче по-новому. Він все одно якийсь ображений. Хоче, щоб його попрашували. Трійка пентаклів. Тут ви були все одно десь, або робота була для нього важливіша, або щось було для нього важливіше, ніж ви. Я вам не советчик, дівчатки, я вам кажу про те, що якби обирала я, я обирала б людину, з якою я в рості. Зрозуміли мене? Тому що цей сидів, сидів, а потім зрозумів, коли вас покличуть заміж, наприклад, що можна таки проявитися, що він може вас втратити. А чого він так довго сидів? Не знаю. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. На особисті, будь ласка, в особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце.